На загал гадюки, вони не люблять безпосередніх водойм. Водяний вуж, він живе в воді постійно, звичайний вуж дуже охоче лізе до води, бо там жаби його основний корм. Гадюка натомість, вона не любить якогось густого лісу чи чистого поля. Для неї найкраще це такі, знаєте, біотопи на стику. Тобто десь певні узбережжя, чагарники, узлісся, вирубки, малинники, пеньки. І особливо різноманітні такі форми мікрорельєфу, так би назвати. Наприклад, лист шиферу, який лежить десь чи то на подвір'ї, чи то поза подвір'ям, колода, пеньок. Тобто всякі місця, на яких можна вигріватися, а всім плазунам необхідно погрітися на сонці для того, щоб набути певної активності рухової, і під якими можна сховатися. Тому лист шиферу – це буквально ідеальний варіант. Отже, різні такі, як я сказав, місця, але крім того, гадюки тепер частенько трапляються в населених пунктах. Якщо візьмемо наше місто Львів, на околицях таких як Рясне 2, це є природня їхня поява, тому що місто, сучасна забудова заходить на колишні природні території, колишній ліс, колишнє торфовище, і їм просто нема куди діватися, вони природні заповзають до міста.